Вченим з університету Ла-Коруньї вдалося секвенувати найдавніший на сьогоднішній день мітохондріальний геном безпосереднього предка сучасних корів. Вік знахідки оцінюють у дев'ять тисяч років, їх було знайдено поруч з останками жінки. Одразу виникають запитання, чому вони перебували поруч із нею, якщо велика рогата худоба ще не була одомашнена? Чи належать вони предкам сучасних іберійських корів? Від самого початку свого існування люди підтримували дуже тісні стосунки з аурохами, Bos primigenius, спочатку полюючи на них, а потім займаючись їхнім розведенням і селекцією. Цей вимерлий вид ссавців маловідомий, оскільки важко відрізнити від бізонів. На європейському рівні також бракує генетичних даних цього вимерлого виду ссавців. Міжнародній групі вчених вдалося витягти мітохондріальну Д Н К із жуйних тварин, які мешкають на території сучасної Галісії. Дослідники проаналізували рештки B. primigenius із печери Чанду-Ліндейру. Ці об'єкти не є найдавнішими з виявлених, але це найдавніші з тих, чия мітохондріальна Д Н К була вже секвенована. Цікаво, що хоча вони були знайдені разом, генетично всі знахідки дуже різні. Їхнє виявлення в прірві разом із людиною, і це велика загадка. З огляду на всі докази, такі як їхня схожа хронологія і той факт, що кістки перемішані на глибині п'ятнадцять-двадцять метрів, ми вважаємо, що жінку і ауроха було знайдено разом. Така інтерпретація є спірною, оскільки вважається, що в той час домашніх тварин не існувало, пояснює Аврора Грандаль, співавтор дослідження, опублікованого в журналі P L O S One. Крім того, аналіз мітохондріальної Д Н К не дозволив встановити спорідненість знахідок із сучасними коровами півострова. Тож наступним кроком і генетиків стане аналіз ядерної Д Н К.